Ну а ми, друзі, повертаємось до етеру і, звичайно, як вам і обіцяли, що буде у нас сьогодні Музхаб, і будемо просто тут і зараз, бо дзвінок ми вже маємо. Так, ми сьогодні по телефонній лінії і перевіряючи чути наших гостей. Алло, алло.
Привіт всім. Так, все чудово, дякую.
Чудово, вітанячка.
Вітаннячко, вітання.
А з нами сьогодні на телефонній лінії вперше, до речі, з нами Tina Petriv. Дуже раді знайомству і скажи, будь ласка, одразу пропоную перейти на ти, звідки ти нам телефонуєш?
Так, себто де ти зараз перебуваєш?
Вітаю всіх, дуже мені також приємно доєднатися до етеру. Наразі я проживаю в місті Києві, хоча сама родом з прекрасного міста Калуш.
О, з Калуша, нічого собі.
О, по сусідству.
Так, вітання Києву і Калушу. Ну, по сусідству, буквально <laughs> так 5 хвилин добирання, Богдан хоче сказати. Дивись, так як ми сьогодні, не секрет вже для наших слухачів і для тебе, будемо робити прем'єру твого трека, не будемо ще переходити, тому що ми вперше спілкуємося, ми з тобою і з нашими слухачами, які зараз будуть також з тобою знайомитися, ми питаємо за або псевдонім, або за нікнейм, називай як хочеш, або це твоє справжнє ім'я. Я здогадуюсь, що, мабуть, справжнє ім'я. Одразу і запитання.
Або трішки відкориговане.
Так, а запитання це, по-перше, чи твоє справжнє ім'я?
Насправді, з моїм псевдонімом все дуже просто, нічого не вигадувала, особливо колись дуже давно мені потрібно було зареєструвати в соціальних мережах.
Ага.
От, і так як моє ім'я Христина справжнє, от, і я його скоротила, бо лишався такий нік, <laughs> от, вийшла Тіна.
Угу. А, Хрестіна. Ага, так.
А ще друга історія – це те, що я дуже любила колись виконавицю Крістіну Агілеру, і тому скорочення від Крістіна Агілера Тіна, от так і залишила.
Угу. Так.
А Петрів – це моє дівоче прізвище, тому от така історія коротенька.
Угу. Така історія виникла. Супер, бо я одразу, я думав, насправді, що це справжнє ім'я Тіна, так звати.
І що Тіна?
Тому одразу і запитання, бо у когось є історія така, що там, як в тебе, типу, така ситуація виникла, якісь такі цікавинки. Хтось просто, так кажуть, з бухти-барахти придумали собі ім'я, хтось залишає своє справжнє, бо хоче нести там бренд своєї родини, сім'ї і тому подібне.
З бухти-барахти.
Ну, з тобою ми розібралися. Також є хороша традиція, щоб ти трішечки розповіла про свій трек, так як ти виконавиця. Нам буде цікаво в першу чергу тебе послухати, і в нас буде ряд запитань, тому що, зізнаємось, мали змогу ексклюзивно його переслухати допрем'єрно, так би мовити. Тому трішки хочемо надати тобі слово, як він називається і взагалі про що він.
Так, звісно, дуже рада буду поділитися, розказати. Пісня називається «Берег любові». Це не перша моя композиція, але ця десь по чомусь особлива, скажімо так. Тому що вона про почуття, вона дуже така, скажімо, відверта історія про кохання, але про кохання, яке буває різне, про кохання, де є і біль, і надію, і розставання, і таку загалом силу любові. Мені здається, що такі сильні почуття, в принципі, кожен раз хто з нас в житті переживав. От, і мені хотілося це протранслювати через пісню, але скажу таку ще коротеньку історію про саму пісню і про зйомку, тому що є відеоробота до цієї пісні, що так, і вона теж сама відеоробота була в особливо екстремальних, десь можна сказати, знята моментах, тому що це було ще літо, але щоб доповнити пісню, погода зіграла нам максимально на руку, тому що вона перетворилася в таку супер осінь зі зливою, з дощем.
Так. Є кліпчик, поговоримо, так.
А сама пісня про ті почуття, які десь хочеться зануритися, можливо, навіть в спогад. Вона для мене трішки пахне осінню, якимось таким десь ностальгією, десь, можливо, якимось запаленими свічками, різними такими історіями.
Так.
От, і, скажімо так, сама погода зіграла нам навіть на руку, щоб вона так, щоб вийшло все передати так емоційно, як хотілося.
На руку. Угу. Так, ну, в мене було якраз дуже схоже запитання, я зараз також до нього повернуся, і майже його відкрили. Хочеться також поділитися своїми рефлексіями, можливо, десь я невірно зрозумів і слова, і саме відеоряд, а можливо і вірно, тому що я відчув такі дійсності приємні спогади із минулого, що є дуже теплими і позитивними, але там було відчутно і таке трішки явне розставання, де було зменше негативних речей. Щось на кшталт того, чи я абсолютно мимо промазав?
Ну, насправді так, дійсно, в пісні є весь спектр всіх емоцій, почуттів.
Так, емоції. Угу.
Так, і ну, хотілося так і залишити, тому що не завжди, скажімо так, почуття тільки такі щось солодке, щось прекрасне, так?
Так, і ні я, ніхто не скасовував.
Але навіть
Угу.
ті етапи, все одно вони тебе роблять якоюсь сильнішою, додають якихось таких життєвих моментів, досвіду першочергово, щоб ти вже по-іншому десь, можливо, в майбутньому відносилась до справжніх почуттів.
Так.
Тому так, і це така якась своєрідна, можливо, для когось стане ностальгія, бо там є і такі слова там про погляд, а можливо, це був останній якийсь наш погляд, а можливо, ні. Ось, тому кожен, мені здається, відчує щось своє в цій композиції.
100% якраз загартування певне відбулось. Чому якраз я питаю тебе про ці емоції? Тому що цікаво, чи ти сама пережила ці емоції, чи ти просто вирішила їх ретранслювати для слухачів? Але перш ніж будеш відповідати на це запитання, скажи, чи текст ти написала сама?
Розкажу, значить, насправді я майже весь час пишу пісні самостійно, тобто, бо тому що це найкраще передає мій душевний стан, і, в принципі, я хочу завжди в піснях передати те, що десь свідково і я пережила, чи в минулому, чи зараз, чи чимось поділитися, чи якоюсь історією, чи через пісню, скажімо так, підтримати, тому що це теж дуже важливо.
Угу.
Але цю пісню саме мені запропонували, і потім вже з командою ми допрацьовували, доробляли.
Допрацювали, адаптували, скажімо так.
Так. Потім і сам продюсером ми доробляли, і, в принципі, навіть назву також ідейно придумували. Так що це така спільна робота вийшла.
Угу. А на рахунок пережитих емоцій, чи ти відчувала щось таке? Знаєш, коли щось в душі жевріє, серце колить і болить, і ти, можливо, щось згадала особисто своє, тому воно тобі сподобалось, так?
І воно просто проситься назовні.
Чи було таке в тебе момент?
Звісно, в мене був такий досвід, і він був десь і болючий, з розставаннями, знов сходженнями.
Угу. Ех, розбитим сердечком чути.
<laughs> Мабуть, кожного так.
<laughs>
Так, було, звісно, але насправді якби це додало мені тільки сил і більшого розуміння в майбутньому, тому що зараз, ну, все прекрасно, і в мене є коханий чоловік, і тому я можу сказати, що тільки такі якісь етапи, вони тебе скріплюють, ти аналізуєш, робиш якісь собі свої висновки, і потім зовсім по-іншому відносишся до якихось етапів і загалом почуттів.
Угу. Так. Ти якраз за кліп немарно згадувала, тому що я якраз поставив собі запитання, чи реально це співпало. Ти вже дала відповідь, чи в дійсності, що ви записували, ви чекали доща і потім зібралися знімальною групою це все відзняти, чи просто так воно зіграло на руку.
Співпало.
А по факту нам Тіна якраз і розповіла, що воно зіграло на руку і співпало. Ми знаємо,
Ну, здається, воно на трішки аж засильно на руку зіграло, бо іноді в моментах вітер був настільки сильний, що здавалося, що трішки тебе почне здувати зараз.
ну чекай, вітер, було діло.
Там, можливо, в кадрах не так сильно видно, але моментами я навіть не могла відкрити очі від сильного дощу.
Було діло. А ми бачили це. Так. Ми це бачили, ми також захотіли на це увагу звернути. І тобі більш притаманна така, мені здається, лірика, тому що я промоніторив твої соцмережі, а саме на YouTube забіг, то там є от цей трек, який вийшов буквально, здається, 6 днів назад на YouTube, «Берег любові», є «Вернись із спогадів», «До небес», «Крила» також я ще бачив. Тут більш така, мені здається, лірична тематика йде.
Так.
Я розумію, що це десь, напевно, твоя органіка. А чи хотіла би ти десь поекспериментувати і щось таке по-іншому зробити, якась динаміка? Чи ти, можливо, плануєш це зробити? Щось на кшталт?
Так, я трошки привідкрию завісу.
Давай.
Насправді, загалом мої творчості є і доволі такі танцювальні, позитивні, легкі пісні. Просто дійсно так, насправді моя душа більше лежить до лірики, але вже зовсім скоро я готую дуже цікавий такий натхненний, легкий, позитивний дует.
Та, колаба.
Але
О.
Угу.
Так. Але поки що так потримаю трішки інтригу, з ким саме він буде, так, вже зовсім скоро.
Інтригу. Угу. Ну, це буде хлопець, зрозуміло, мабуть.
Ні.
Ні?
Ні?
А, я думав, що буде з хлопцем.
Так.
Ага. Тут ми промазали. Добре, не будемо. Ми розуміємо, що артистам треба тримати інтригу, проте коли чекати?
Тримаю в секреті.
Коли чекати? Приблизно.
Вже на початку жовтня вже буде прем'єра, так що у нас тут все активно йде в підготовці, але я думаю, що багатьох здивує.
А, то вже зовсім скоро. Класно. Ну, ясно, треба ще трішки погріти цю інформацію, проте ми її інтригу припідняли. Перш ніж будемо ексклюзивно прем'єрити твій трек, то хочеться запитати, є нам принесла ластівка київська на хвості, що в тебе планується сольник.
В жовтні.
В Києві, причому. Скажи, будь ласочка, чи то правда, де і коли, якщо так?
І куди?
Так, дійсно, я кажу, що зараз в мене така дійсно в творчості виходить золота осінь і на прем'єри, і на якісь події.
Угу.
І вже 19 жовтня відбудеться мій перший сольний концерт в Києві, в Caribbean Club. Але окрім сольного першого концерту, це я так розпочинаю.
Знаємо такі.
Я зовсім скоро анонсую тур. Тому буду дуже-дуже рада оголосити міста і дати. І буду дуже рада, щоб люди приходили, слухали, ділилися своїми враженнями.
Класно.
Також я буду ділитися своєю творчістю і загалом своїм, скажімо так, в піснях і життям, і етапом перевтілення, тому що якою ти встаєш на сходинку творчості і як ти видозмінюється, це дуже видно і по піснях, і по твоєму розвитку.
Угу.
Ну і має бути цікаво, і будуть, звичайно, і дуети, і не одні, до речі.
Так, я зрозумів, інтригу ти зробила. А слухай, а скільки ти музикою займаєшся так по роках?
Скільки вже так часу?
Насправді, від самого дитинства я займаюся музикою, тому що в мене батьки музиканти.
Ага.
І так якось воно в роду у мене пішло, що я від самого маличку хотіла бути
Пішло, понеслося творча гілка. Так.
співачкою, і тому продовжую цю таку творчу сімейну лінію династію.
Угу.
Пішло по спадку.
Я чому і запитую, тому що, ну, я знаю артистів, які ну, довго чекають, довго наважуються, ніж запустити сольники, ніж запустити тури. Тепер все склалося в одне ціле, що в тебе є достатньо багато матеріалу, є уже свої поціновувачі, які будуть з задоволенням слухати, як ти ділишся своїми емоціями, своєю творчістю, своїми композиціями, треками. Пропоную зараз нам перейти трішки до прем'єри, хоча будемо тебе просити про невеличку приємну послугу для наших слухачів. Передай, будь ласка, в нас трішки дощик зараз накрапає.
Обов'язково так.
Передай, будь ласочка, хороші привітання нашим слухачам, щоб вони не занурювалися у таку осінню депресію.
Ну, першочергово я ділюся сонечком з вами, які зараз тут в Києві, і передаю вам Івано-Франківськ.
Ага. Супер.
<laughs> Ось, тому що у нас гарна погода. Але першочергово мені хочеться побажати, якщо стосовно пісні загалом, то щоб люди не боялися проживати ці почуття кохання і при будь-яких життєвих обставинах вони носили любов в своєму серці, любов не тільки до ближнього, до коханого, а любов до життя.
Ну,
Так, щоб кожен човник Богдана або яхта причалила до того берега любові.
і щоб на другому кінці того
<laughs> Саме так.
100%.
берега любові ти часом не побачила Іво Бобула. Ну, а ми що ж, друзі, будемо переходити до завершення.
Так, до прем'єри.
Нагадую, з нами сьогодні прямо із столиці по телефонній лінії була Tina Petriv. Тобі дякуємо за те, що до нас приєдналась, познайомилась разом із нами.
Дякую за розмову, дуже приємно.
Ну, а ми будемо вже презентувати для слухачів твою пісню «Берег любові». Слухаємо.
Тихими кроками в кімнату спогади окутали все моє серце, сльози в люстерці, їх не побачиш ти. Так горіла свіча одинока, наче знаєш, що теж колись догорить, навіть в темряві тиша замовкла і не спитає знов, де ми, а ми на березі любові залишились в першому подиху осені. Рідні такі, чому чужі, в тому останньому погляді, а ми на березі любові залишились в першому подиху осені. Рідні такі ті дві душі, в тому останньому погляді. Думаєш, я б змогла, думаєш, ти би зміг, а очі не вміють мовчати, не можуть ховати, і це наш спільний гріх. І тепер наші ночі, як сповідь, та почує її лиш сірий дощ. Ти в минулому мій, а я твоя, і знову там тримає щось. А ми на березі любові залишились в першому подиху осені.
Рідні такі, чому чужі, в тому останньому погляді, а ми на березі любові залишились, в першому подиху осені. Рідні такі ті дві душі, в тому останньому погляді.